От центральна монополія.
Експерти визнають, справжнього поштовху до дискусій і наступних дій додав перспективний план майбутніх утворень, підготовлений обласною адміністрацією.
Зараз уже дев'яносто вісім.
І хоча концепція реформування органів місцевого самоврядування була прийнята ще минулоріч, до діла взялися лише після прийняття закону про добровільне об'єднання громад.
Не готова наші, наші голови сіл до відповідальності. Ну як вони, нехай заберуть добровільно, на нас ділять, як хочуть. Ну хтось би відповідав, тільки не вони. Кажу, ні, вас вибрала громада, ви десь пользуєтеся благами тої громади на тих території, давайте за щось відповідати.
Та все ж дійсні управлінці, попри можливі ризики і вже відомі питання, вигоду своїх громад не лише бачать, але й рахують.
Початку народження і реалізації
При цьому чітко зазначаючи, майбутнє слід визначати без врахування своїх особистих позицій і статусів, думаючи про громаду.
Що іменно в ЧОПі повинен бути на цей кущ не просто як поліклініка. Закінчується межа нашого ЧОПу, починається вже межа району. І цей, а ця межа, ця дорога, невеликий, десь там два-три кілометри, це йде до Тисаашвані. Це неможливо там ні проїхати, ні нічого. Якщо би, наприклад, ми об'єдналися, тому що, ясно, району невигідно на цей участок дороги вкладати гроші, але Тиса-Ашвані вигідна ця дорога. Це є безпосереднє сполучення із ЧОПом. Я не думаю, що це є для них погано, тому що е, перспектива розвитку,
До розмови про новації, зауважимо, долучилися не лише журналісти, але й представники громадських організацій і політичних партій.
Є дуже гарні, я думаю, не виділяли вони два слів. Оце е, фінансово-ресурсна база, табличка, все те, що отримують.
Найбільшої дискусії викликало питання відповідальності за проведення реформ. Звичайно, опозиції нині вигідно перекласти її на плечі влади. Однак сама суть пропонованих змін – активізація місцевої еліти і самих громад з тим, аби вони добилися і зміни влади на місцях, і перетворення її на дійсно ефективний менеджмент.
І оце утворення нової громади, воно приведе до утворення оновленого депутатського корпусу, воно приведе до утворення нового інституту старост. Уже не буде сільської селищної ради в об'єднаній громаді, але буде староста. Він член і виконкому громади, розумієте? Тут дуже багато е, цікавих речей, які ми ще і не прочитали.
адміністрації щодо розгляду питань про стан
Загальний настрій і апологетів територіально-адміністративної реформи, і тих, хто сприймає її з осторогою,
що, ну, в першу чергу, це є дійсно добровільне об'єднання.
обласної державної адміністрації.
зміни на часі. Більше того, вони почалися. І перший крок в об'єднанні для створення спроможних у своїх діях і рішеннях громад.